Вітаю вас на моєму каналі Всі чарівники і чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте трошки поворожимо. Цей розклад буде лише на один варіант, тобто обирати тут не потрібно нічого. От, як ви вже побачили на написі цього відео, то тема така. Порада вам від вищих сил в хвилюючій ситуації. Загадайте ту ситуацію, яка вас найбільш хвилює. Це може стосуватися будь-якої сфери нашого життя, точніше вашого. От, і запитайте вищих сил подумки, що вони хочуть вам порадити в даній ситуації. А я поки на вас буду налаштовуватись, і ми зробимо розклад. Так, вищі сили через Таро Рьоріха, дайте відповідь, будь ласка, глядачам на хвилюючу їх ситуацію. Давайте так, буде сигніфікація, що це за ситуація, щоб ви зрозуміли своє відео, ви дивитесь чи ні. Хай буде три карти. Оця карта хай буде як висновок, як підітожування. А далі, якщо вам зрезонує, ми подивимось, що ж вам хочуть за пораду таку дати <clears throat> в цій ситуації, загаданій вами. Дивимось. Перша карта, друга карта, третя карта. І так, ну що, тут випало вам сонце, 9 жезлів і карта 10 келихів. <clears throat> Що тут можна сказати? Як тільки я перевернула карту сонця, мені одразу на думку прийшла щось, що стосується дитини. Така фраза, щось, що стосується дитини. Можливо, те, що ви не можете зачати, або, можливо, якісь певні проблеми, зв'язані з тією дитиною, котру ви вже народили, причому давно. Мені чомусь так здається, що, скоріш за все, це дивиться батько або мати це відео, і, можливо, у вашої дитини якісь проблеми в школі. Якось так. А ну, тут більше так проблеми з дитиною чи з чимось іншим? Дитиною все-таки. Як не крути паж, випав келихів, принцеса келихів, в цій колоді вона так називається. Щось вашій дитині не вдається. А ну, а може бути таке, що оце відео дивиться та людина, яка переживає за свою внутрішню, в лапках, дитину.
Ну, карти говорять наступне, щоб я читала виключно лише для тих, у кого проблеми з дитиною, або з сім'єю, або з зачаттям, або щось таке зв'язане з дітонародженням, репродуктивною функцією ваших органів статевих і так далі. Тобто цей варіант для тих, у кого реально якісь певні проблеми з дитиною. Точніше, не варіант, а ціле відео це для них. Так. Так, Манара проситься, щоб я нею поворожила, але я не знаю, чи потрібно її брати, чи ні. Ну, давайте все-таки прислухаюсь до інтуїції, поворожу вам ще на Манара. Що вам хочуть порадити вищі сили стосовно цієї вашої загаданої ситуації, якихось проблем з дитиною вашою, котра вже народилась, або проблемами з зачаттям дитини, або ще щось, що повинні знати глядачі, тим, кому зрезонувала сигніфікація? Яку пораду хочуть дати вищі сили? Налаштовуйтесь на позитив, це по-перше. У вас карти говорять, що у вас дуже сильний ментал. Якщо ви будете переживати за вашу дитину або народжену, або ненароджену, ви так можете в негативний бік змінити її долю. Вам кажуть, вам потрібно кров із носу, налаштовуватись на позитив, от прямо от реально. Тому що от такі от моменти, як там книги Зеланда, трансерфінг реальності і так далі, у вас би дуже класно спрацювали оця вся техніка, яка там описана. Ну, оці всі карти бажань, фільм «Секрет» 2006 або 2008 року, я там вже не пам'ятаю, здається, 8-го. Оці всі моменти у вас дуже класно працюють, у вас реально, ще раз повторюсь, дуже сильний ментал, у вас дуже багато енергії, і ви можете або комусь щось накаркати, наврочити, так сказати, або ви можете комусь допомогти своїми молитвами, медитаціями і так далі. Тобто вам кажуть так, якщо ти хочеш, щоб твоя дитина або народилася, або у неї все покращилось там в здоров'ї, або в школі між однокласниками, вчителями і навчанні і так далі, то ти повинна це все уявляти, проробляти якісь певні техніки НЛПшні, наприклад, написати список, зробити карту бажань, зробити медитацію. Причому, якщо ви оберете саме медитацію і щось на кшталт цього, ці всі афірмації, То це повинно бути не один раз, а певна система. Тобто медитувати, наприклад, тиждень, як мінімум, місяць, медитувати, фокусувати свою увагу та енергію на тому, що у вашої дитини все добре. І коли ви будете проробляти певні афірмації, я б вам радила робити ці афірмації, складати їх в НЛП-шному стилі. Тобто, наприклад, якщо от приклад такий, у мене немає целюліту, фраза. Це одна моя подружка практикувала, вона все час собі повторювала оцю афірмацію. А в неї, як-ніяк, вибачте, з'явився целюліт, хоч вона дуже худенька. І це була неправильна афірмація з НЛП-шної точки зору, тому що вона містила слово «не», приставку «не», і вона містила те слово, від чого хоче здихатись та дівчина хотіла здихатись. Тобто, от як би правильно було б сказати, у мене красива шкіра, наприклад, або у мене точона фігура, наприклад, або якось так. Тобто ви розумієте, я сподіваюся, нормально пояснила всі нюанси, тому що якщо казати, моя дитина не боїться, там, наприклад, моя дитина розумна і вона не має конфліктів з однокласниками. От якщо ви будете вживати те слово, яке ви не хочете, щоб воно сталося, конфлікт, наприклад, не має конфліктів, то це буде з НЛП-шної точки зору неправильно. Вона, можна, наприклад, так сказати, у моєї дитини в школі все гармонійно, і вона сама відчуває себе гармонічно і наповненою щастям, і навколо неї гармонія, якось так. Тобто не вживати ті слова, котрі ви хочете ізбавити, котрих ви хочете здихатись. От, наприклад, хороший приклад я читала в інтернеті, коли надавали моменти насчет афірмацій. От, наприклад, сідаємо людина в машину, а в машині там оця вся GPS. І водій каже, мені куди завгодно, тільки не на вулицю Петренко, наприклад. А машина каже, окей, везу вас на вулицю Петренко, маршрут такий, розумієте? Тобто ви повинні чітко дати собі знати, що ви хочете взагалі в цьому питанні стосовно ваших дітей, репродуктивних органів і так далі.
І, можливо, це от класно було б прописати список бажань. І саме прописати список бажань з НЛПшної точки зору правильно. Як я вже сказала, оці всі ази цієї практики – це не використовувати слово «не», приставку «не», не використовувати ті слова, яких ви хочете здихатись. Як я вже сказала, про приклади стосовно целюліту, про приклади стосовно вулиці Петренко і так далі. Тобто тут вам така порада. Добре, а що ще хочуть порадити вищі сили тим глядачам, котрим зрезонувала сигніфікація цього відео? Дивіться, тут карти говорять наступне. Коли ви почнете працювати з цією НЛПшною технікою, наприклад, афірмація або медитація, або ще щось, яке вам порадила, точніше, вищі сили через карти вам порадили, я це озвучила просто. Вам кажуть, спочатку воно не буде давати ефекту. Тобто перші декілька разів ви можете навіть бути розчаровані в цій техніці, тому що якось воно вам здається, що воно не працює, але це не так, це лише початок. Мені згадався от реально фільм «Секрет», я колись, коли була школяркою, год подивилась, там, наприклад, от показано, що людина загадала якесь певне бажання, і сім'ячко, оце бажання, воно як посаджене в землю, і воно починає проростати, але воно ще скрізь ґрунт не виклюнулось, оцей росток. І людина каже, це не спрацює, мені це не приносить якоїсь там користі, яка була. І сім'ячко перестає рости. Це був такий приклад із того фільму, і карти говорять вам, що це, можливо, і така ситуація, вам потрібно вірити. Вам реально потрібно вірити, що вам ця техніка допоможе. І розуміти, якщо ви будете з НЛПшної точки зору правильно думати, правильно себе вести, то у вас все вийде. У вас почнеться новий етап. Тобто старе вже себе віджило і починається новий етап. А що ж це за новий етап? Уміряність. Ну, гармонія. Гармонічний новий етап. Тобто, от, якщо ви налаштовані на те, щоб народити дитину, у вас в якихось причинах не не могли зачати, то ви її зачнете. Просто це потрібно трошки часу. Як не крути, уміряність випала, вона достатньо така довга по часовим рамкам карта. Що ще хочу сказати? Ви повинні просто вірити в себе, взяти в себе в руки. Ну, давайте ітог, оця ітогова карта, глянемо. Королева жезлів. Все у вас вийде. Все у вас вийде в кінечному результаті, ви отримаєте свою бажану ціль, бажане бажання, вибачте за тавтологію. От. Тут ви виступаєте як королева жезлів, скоріше за все, це дійсно ви. І тут ще випав вам жезловий король Манара, ось він, король вогню. Тобто, дійсно, якщо ви хотіли там знайти собі чоловіка для життя, пару собі, і щоб з ним можна було зачати дитину, якщо ви там дивились на брак, на шлюб точніше, то у вас все це вийде, у вас буде прекрасний тандем двох людей, які один одного розуміють з півслова. Тут таке. Отаке було відео, такий був ваш перший і єдиний варіант на цьому відео. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого, до побачення, любі друзі, до нових зустрічей, бувайте!